В попередньому відео я пообіцяв зробити розбір ось таких от штучок і ось таких. Саме тому я адмін українського Discord server tak, і зараз я розкажу все про час в Діскорді. Перед цим рекомендую зайти на мій чудовий сервер, де ви зможете задати мені запитання особисто і добре провести час. Дякую, а ми розпочинаємо. Перш за все, давайте дізнаємося, навіщо це потрібно і де можна це використовувати. Я помітив більшість таких приколів в ембедах, коли проводять якісь івенти, або потрібно показати людям, через скільки розпочнеться якась подія. Тобто, наприклад, ви хочете зробити розіграш і кажете, що він буде тривати сім днів. Відповідно, ви можете поставити лайк під цим відео, а також зробити ось такий надпис. Або ви зробили якусь акцію на сервері, а вона триватиме всього шість годин. Готуйтеся до обурення аудиторії, а також зробіть ось таку штуку, щоб вони точно не забули, який ви поганий. Тобто ви можете придумати, куди вам запихнути часовий прикольчик, подивитися на різних серверах, як це використовують, або, звісно ж, показати друзям, який ви крутий. А тепер як це зробити? Власноруч це просто неможливо, тому вам потрібен ось цей сайт, на якому можна згенерувати даний прикол. У нас є перелік можливих варіацій часової помітки. Зазвичай я використовую ось цей або ось цей, але інші також можна знайти, як примінити. Після чого я налаштовую дату ось цією кнопкою, також можна налаштувати хвилини. А вже далі я копіюю команду, яку згенерував сайт, вписую в текст або зразу кидаю в embed. Виходить ось така штука під час відправлення. Справді класно, але є один лайфхак. Щоб зробити відлік самого нуля, вставляємо недалекі параметри від теперішньої години, і коли таймер на сайті підходить до нуля, відправляємо повідомлення. Тобто ви можете вставити як і минулий час, так і майбутній. Але все ж таки я бачу майбутнє, і ти у ньому ставиш лайк на це відео, а також підписуєшся на канал. Також в майбутньому я кажу, що мене звати Кенні, і я адмін українського Discord server так. Тому побачимось в наступних відео.